Спростимо даний вираз. Так як знаменники однакові, ми пишемо цей же знаменник а мінус чотири. І в чисельнику будемо віднімати а в квадраті плюс шістнадцять, віднімаємо вісім а. Якщо уважно подивитися і переставити місцями а в квадраті мінус вісім а плюс шістнадцять, то зверху ми будемо мати формулу. Це а мінус чотири до квадрату. І тоді ми поділимо на а мінус чотири і як результат отримуємо а мінус чотири – це відповідь Б. Скоротимо дроби. Отже, десять і п'ять скорочується, тобто я запишу зверху два. Далі скорочується а і а в квадраті. А в чисельнику не буде, а в знаменнику залишиться а. І потім b і b в третьому. B в знаменнику скоротиться, а в чисельнику буде b в квадраті. Отже, два б в квадраті, що ділиться на а, це відповідь А. Нам потрібно спростити такий вираз, і в свій час дуже багато помилок було зроблено під час саме цього скорочення. Зверніть увагу, що це можна робити двома способами. Можна в чисельнику винести два за дужки і тоді скоротити на два, отримавши а плюс один. А можна, от, наприклад, якщо ми маємо такий вираз, ми можемо поділити почленно на два і один, і другий доданок. От ми два а ділимо на два, отримуємо а, а два ділимо на два, отримуємо один. І так, і так, звичайно, відповідь одна і та ж, а плюс один, і це В. Для того, щоб скоротити цей дріб, ми маємо розкласти на множники. В чисельнику це формула а мінус b і а плюс b, а в знаменнику виносимо за дужки спільний множник а, в дужках будемо мати а мінус b. Тому скорочуємо на а мінус b, в чисельнику буде а плюс b, в знаменнику а. І це відповідь А. Спростимо вираз шістнадцять мінус х у квадраті, х у квадраті плюс вісім х плюс шістнадцять. І зверху і знизу це формула. Зверху це чотири мінус х на чотири плюс х. Знизу це формула х плюс чотири до квадрату. Ми скорочуємо на чотири плюс х і будемо мати чотири мінус х, що ділиться на х плюс чотири. Як ми бачимо, це відповідь А.
Спростимо наступний вираз. Як ми бачимо, знаменники тут однакові. вісім пишемо спільний знаменник. В чисельнику виконуємо дію три ем мінус два ем віднімаємо три ем. Знищується три, ой, вибачте, знищується три ем і мінус три ем. Тому в чисельнику ми будемо мати мінус два ем, в знаменнику вісім. Після цього скоротимо на два чисельники знаменник, отже, мінус n четвертих. Відповідь, і це відповідь А. Спрощуємо вирази. Отже, спільний знаменник у нас ікс ігрек, додаткові множники до першого y, до другого х. І тому ми записуємо y і в дужках чотири мінус три ікс, мінус х і в дужках п'ять мінус три ігрек. Я завжди раджу записувати саме таким чином, а не зразу множити, щоб не допустити при цьому помилок. Отже, розкриваємо дужки чотири ігрек мінус три ікс ігрек мінус п'ять ікс плюс три ікс ігрек і ділиться на ікс ігрек. Зводимо подібні. Знищуються протилежні вирази і маємо зверху чотири ігрек мінус п'ять ікс, а знизу ікс ігрек. Тобто чотири ігрек мінус п'ять ікс знизу ікс ігрек, як ми бачимо, це відповідь Б. Знову будемо додавати, для цього перший дріб знаменник розкладемо на множники. Отже, знизу буде х мінус y і х плюс y. Переписуємо другий так, як він є. Спільний знаменник, у нас спільний знаменник х мінус y на х плюс y. Додаткові до першого одиниця, до другого х мінус y. Тому ми маємо три ікс плюс y плюс х мінус y. В чисельнику чотири ікс, в знаменнику х мінус y на х плюс y, а це х в квадраті мінус y у квадраті. Тобто, як ми бачимо, це відповідь В. Далі віднімаємо спільний знаменник ікс ігрек, додаткові до першого y, до другого х. Тому ми маємо чотири ігрек у квадраті мінус п'ять ікс у квадраті. І це відповідь А. Ну і останнє додавання дробів.
три ікс плюс y на х квадрат мінус y у квадраті і плюс y на y у квадраті мінус х у квадраті. Другий знаменник відрізняється від першого знаками, тому ми перепишемо три ікс плюс y на х квадраті мінус y в квадраті. Потім поставимо мінус перед дробом і знаменнику поміняємо, напишемо х квадрат мінус y у квадраті. І тоді знаменник у нас х квадраті мінус y у квадраті, а зверху ми маємо три ікс плюс y мінус y. Тобто три ікс, що ділиться на х у квадраті мінус y у квадраті. І це у нас відповідь Г.